Якщо людина класно рухається, але потім вона і тобі вона не цікава як особистість, то її рівень класної танцювальної майстерності в якийсь момент стає не таким значущим. Тому нас, коли вчили на СТБ, як працювати в кастингу, як відбирати тих самих талантів, нас вчили безумовно шукати оцю градацію між талановитою особистістю і цікавою людиною. Тому що одне без іншого на телеку неможливо. Я читаю, я чіпляюсь за якісь відповіді, нас цьому вчили спеціально. Я читаю якісь твої відповіді, задаю тобі питання, і те, як ти на них відповідаєш, так само важливо, наскільки тебе цікаво слухати, наскільки ти різностороння особистість, чи ти самоучка, чи ти з дитинства впахуєш для того, щоб ти могла досягнути певного результату, чи підтримують тебе умовно твої близькі, чи вони всі проти, а ти йдеш така наперекір, тому що в тебе є мрія. Оці всі штуки, вони дуже сильно важливі. І тому отак от ти потанцювала, потім інтерв'ю, і я потім ставлю тобі оцінку. І я пишу, наприклад, там, ну, найголовніше, напевно, що ми мали робити в кастингу, це відсіювати тих, хто от прям не цікавий.